Хочу почати із тих ядерних випробувань, які пройдуть у Сполучених Штатах уже 5-6 листопада. Про таке повідомляє Newsweek. І ми бачимо, що такі ядерні слова, я не знаю, погрози Трампа, вони перейшли до дій. Як ви сприймаєте те, що тепер фактично Сполучені Штати, дублюють ядерні лякалки російського диктатора Путіна?
Ну, тут все ж таки невелика різниця є. Путін проводив там навчання, і вони якісь ракети з болванками запускали типу на Вашингтон або на якісь європейські столиці. Трамп говорить про ядерні випробування, але ну, це трошки інше. Це конкретно, ну, за логікою вони повинні передбачати ледь не ядерний вибух. Але я думаю, що тут є теж різні варіанти, як все це буде виглядати і до чого це, власне, може призвести. Мені здається, що Трамп таким чином просто намагається продемонструвати не тільки, до речі, Путіну. Путін тут не перше місце далеко займає. Мені здається, це більше натяк в бік Китаю, що Сполучені Штати рішуче налаштовані, що Сполучені Штати готові впливати, значить, на, ну, світові якісь там процеси, і вони нагадують про те, що вони є країною, яка володіє найпотужнішим арсеналом. Він може не найбільший з точки зору кількості, але він точно найкращий з точки зору якості. І це такий от своєрідний натяк. Плюс, дивіться, це ж означає, що якщо Сполучені Штати в тій чи іншій формі ці випробування проведуть, бо я ще раз кажу, там можуть бути різні варіанти, це не обов'язково передбачає якісь там вибухи і так далі, але на це треба буде реагувати, ну, і якось дзеркально реагувати, що Росії, що, власне, Китаю. Чи здатні вони це зробити? Ну, це ключове питання станом на сьогодні. По Росії тут дуже багато сумнівів, оскільки в минулому році росіяни зараз, ну, за чутками хотіли провести такі випробування, але в них щось не зрослося, вони виявилися технічно не готовими або взагалі там якось це злетіло там, да, з порядку денного і провалилося. Так що в цьому контексті тут отака історія. А от Китай, звісно, ну, відреагувати якось повинен буде, але не факт, що теж у Китая все до подібних випробувань готово. Тому що, розумієте, одна справа проводити випробування, як це було після там Другої світової війни, коли просто на полігоні підривали там ядерні заряди або десь в океані це робили, що потім, до речі, закінчувалося трагедією там і для навколишнього середовища, і для людей, які в тому числі в регіонах випробування проживали. Ну, зараз так не зробиш, тому що місць, по-перше, таких не залишилося, по-друге, ну, це, очевидно, викличе величезну хвилю обурення зі сторони різноманітних екологічних організацій. Тому тут, можливо, буде якась така комбінована історія, і якщо не буде адекватної відповіді, ну, дзеркальної, таких же випробувань Зі сторони Росії і Китаю, Трамп зможе сказати, що лідерство абсолютне за Сполученими Штатами, ви з нами не зв'язуйтеся і дуже уважно до нас прислухайтеся. Ну, от воно так поки виглядає, тому що я поки сумніваюся, що це прям якісь там будуть вибухи, якісь там запуски. Можливо, це якась буде така історія, наче й випробування, але без ну, такої картинки, яку ми там всі, ну, звикли бачити ще в якихось чорно-білих фільмах про цей, значить, ядерний гриб, ну і багато інших подібних якихось речей, які тоді під час випробувань виникали.
Ну, а такі дії, така риторика Трампа, на ваш погляд, вона веде до стримування фактично ядерних загроз чи навпаки до закручення спіралі ось цієї ядерної ескалації?
Знаєте, тут цікава історія насправді, тому що з одного боку, як я вже казав, деякі країни змушені будуть реагувати дзеркально. Ну, наприклад, Британії, Франції це не потрібно. Ну, не факт, що це потрібно Індії. По Пакистану вже є питання, бо Пакистан проксі Китаю, наприклад, да? Але в них не так багато просто цих боєголовок. Розумієте, країни ж не всі можуть собі дозволити їх розбрасувати направо і наліво, навіть в контексті якихось там навчань. Так що тут є такий момент. Не факт, що це призведе, власне, до ескалації. Дві країни, на яких насправді це спрямовано, ну, під питанням, чи зможуть вони так дзеркально відповісти. Тому, можливо, в розумінні Трампа це, скажімо, якийсь елемент стримування. Тим більше, якщо там буде якесь таке цікаве випробування, коли можна буде сказати, що воно типу успішне, але при цьому ніхто не зафіксує якихось там великих викидів, вибухів і так далі. Ну, можуть бути підземні випробування, іноді вони бувають якоїсь там невеликої сили, коли їх там, ну, випробовують. Тому тут треба подивитися, що вони, власне, планують зробити, як це буде виглядати. Не будемо забувати, що, ну, можна зробити якусь іншу там історію і сказати, що це було моделювання, там, випробування, чи ще якісь такі моменти. Ну, розумієте, це ж науковці, які в цій сфері працюють, в них насправді дуже багато до сьогоднішнього дня є питань, на яких в них немає відповіді. Це об'єктивна реальність. І комусь, якщо здається, що це дуже така чітка наука, це не так. Там є ще білі плями, і як буде розвиватися ситуація, ми, ну, власне, не знаємо, і науковці, мабуть, не знають. Тому вони можуть якусь маленьку детальку, щось типу десь випробувати, назвати це ядерними випробуваннями, але я ще раз повторюся, це не буде історія, як якісь там, здається, в четвертій частині відомої франшизи Індіана Джонс, да, було там, ховатися в холодильнику, будувати якесь містечко, куди кидати там, власне, цю ядерну бомбу і так далі. Ні, тобто це трошки інший якби момент. Тому, можливо, в розумінні Трампа це певне стримування, такий от якби натяк і демонстрація того, що він не кидає слів на вітер, а він дійсно готовий в тому числі звертатися до подібної риторики у відповідь на безкінечну риторику, якою займається насправді Російська Федерація. Тому що росіяни після 22-го року там рахували, вони вже десь біля 40 разів значить, вдавалися до оцих погроз, до згадування ядерної зброї, до погрози якимось там ударами, починаючи від навіженої Симонян, яка пропонувала, значить, бомбу підірвати там над Сибіром, і закінчуючи там тим, що вони на радіоактивний попіл перетворять Європу або там Сполучені Штати і так далі. Тому в цьому контексті, ну, Трамп може просто дуже чіткий сигнал послати, не отримати відповідної відповіді. Це тоді буде виглядати як певне стримування. Дивіться, що ми якби сильні, ми готові від слів переходити до справи, і не треба нас випробовувати. Тому що, ну, от, знаєте, така риторика і поведінка Путіна, вона ж нагадує поведінку людини, яка, наприклад, там тигра чи лева дьоргає за вуса. Знаєте, думає, що якби це можна безкінечно робити, і цей хижак не буде реагувати. Тут, можливо, Трамп себе таким хижаком відчув і вирішив рикнути у відповідь і показати, що з ним краще не зв'язуватися. До речі, от ми часто проводимо паралелі там на кого з попередніх президентів схожий Трамп, він все більше і більше стає схожим на Ніксона, тому що Ніксон теж любив вдаватися до подібної риторики, любив займатися подібними речами, ну і в нього дуже непогано це виходило робити. Ну, знаєте, таке, от, таке трошки божевілля, такі от дуже різкі заяви, різкі дії, ну але вони іноді в міжнародній політиці працюють.
Ну, але поруч з тим, що, знову ж таки, Трамп вдається до таких різких заяв, гучних і дій навіть, ми не бачимо реальних ознак готовності стримувати російську агресію, російського диктатора на землі безпосередньо. Фактично, незважаючи навіть на ухвалені санкції, все одно Трамп залишає за Путіним ось цей безстроковий коридор, що російський диктатор може зупинитися нібито в будь-який момент і сісти за стіл переговорів. Але це саме це і дозволяє Путіну продовжувати і продовжувати свою агресію, бо немає жодних дедлайнів з американської сторони. І попри це, зараз ми також бачимо заяву президента Фінляндії Олександра Ступа, який каже, що Трамп і Путін можуть зустрітися на саміті Великої Двадцятки в другій половині листопада в Південно-Африканській Республіці. Чи бачите ви бодай якісь передумови для цього? Бо ми ж розуміємо, що саміт у Будапешті був скасований якраз через те, що Москва не готова йти на будь-які поступки.
Ну, станом на зараз мені ця зустріч дуже малоймовірною здається. Ну, імовірність є завжди, да, очевидно, що вона може в будь-який момент з'явитися, але мені здається, Трамп готовий сідати за стіл перемовин тільки за однієї умови. Якщо він побачить якусь конкретику, йому ця конкретика потрібна. Він повинен цю конкретику від Путіна побачити. Конкретика в розумінні Трампа – це перемир'я. Це як мінімум припинити стріляти по лінії розмежування. Чи готовий Путін зараз на таке йти? Ми не бачимо поки таких підстав, ми не бачимо сигналів, ми не бачимо навіть натяків на те, що це, власне, може відбутися. Тому я, чесно кажучи, дуже сильно сумніваюся, що ну, Трамп, власне, з Путіним зараз буде готовий зустрітися. Він, звісно, хвірточку цю залишає привідкритою. І отакі заяви президента Фінляндії, Мені здається, вони якраз з точки зору того, що ну, є там якийсь там простір для компромісу, можна буде про щось там поговорити і так далі. Але в реальності, ну, це має дуже далеке відношення до того, що це може якби відбутися. Хоча у Путіна є трохи часу на те, щоб якби змінити свою позицію і через різних якихось людей, через відкриті, закриті канали передати Трампу сигнал, що Російська Федерація готова таки сідати за стіл перемовин і готова серйозно говорити про завершення війни. Але до тих пір, доки таких сигналів не буде, мені здається, Трамп не піде на цю історію. Чому? Тому що, ну, вона для нього з репутаційної точки зору є абсолютно провальною, є абсолютно поганою. І йому якби зустрічатися з Путіним на фоні того, що Путін робить, ну, це в черговий раз викликати хвилю обурення в американських і якихось там інших медіа, ну, його американські, звісно, цікавлять, яка йому точно не піде на користь і не піде на користь республіканцям. Вчора, до речі, були там стандартні рейтинги різноманітні довіри, і у Трампа там, ну, м'яко кажучи, не надто добра ситуація. Тобто вони не те, що там дуже низькі, ні, це неправда, але вони коливаються від 30 до 40%, і це не так багато. В принципі, Трамп, я думаю, розраховував на зовсім інші речі, але він цих речей там не бачить. Тому він буде під це підлаштовуватися і буде, звісно, від Путіна якоїсь конкретики вимагати.
Ну, ми побачили конкретні дії від Трампа напередодні, коли запровадили все ж таки дійсно достатньо жорсткі санкції проти Лукойла і Роснефті. Очевидно, що потрібно більше часу для того, аби зрозуміти, які вони матимуть наслідки. Але от зараз ми вже бачимо публікацію. Буквально сьогодні Bloomberg пише про те, що китайські НПЗ відмовляються від російської нафти після американських санкцій. Перед тим ми бачили таку інформацію щодо індійських державних НПЗ. Хоча, як я сказала, знову ж таки, потрібен час для того, щоб російська економіка справді відчула наслідки цих обмежень. На ваш погляд, а від чого зараз буде залежати готовність Трампа вводити додаткові обмеження?
Ну, вона буде залежати від дій, власне, Російської Федерації. Якщо, ну, дивіться, Трамп сказав сьогодні, там знов таку повторив фразу, що іноді країнам треба дати повоювати, вони повинні самі прийти к розумінню, що це треба закінчувати. Ну, у нас таке розуміння є. Ми це розуміння демонструємо і ми готові йти на певні компроміси. Тому що я ще раз наголошую, що завершення, наприклад, активної фази бойових дій по лінії розмежування станом на зараз зі сторони України є це просто колосальним компромісом. Колосальним компромісом. Це просто, ну, така історія, яка ну прям захмарна з точки зору того, що ми готові це зробити. Так що в цьому контексті Україна якби таку вже здатність продемонструвала. Трамп чекає чогось подібного від Росії. Я думаю, що, ну, Росія поки навряд чи такі сигнали передасть, тому Трамп далі буде дивитися, Як розвиватиметься ситуація, мені здається, що вже, якщо нічого не зміниться і не буде ніяких зустрічей, не буде ніяких сигналів про те, що можна сідати за стіл перемовин і почати про щось домовлятися, вже приблизно, ну, там, в кінці листопада, можливо, на початку грудня, Трампу треба буде думати про якісь інші дії. Тим більше, що, дивіться, санкції та вони з 21 листопада запрацюють.
Угу.
Трамп дає можливість Путіну якби вирішити до цього часу. Ми вже бачимо певні наслідки від цих санкцій, вони вже впливають. Це з одного боку символічна історія, але там навіть китайські деякі компанії, вони трошки призупиняють купівлю російської нафти. Вони вичікують. Очевидно, що це вичікування, це треба розуміти. Вони якби дивляться, чим це може закінчитися, до чого це може там призвести і так далі. Але вони, в принципі, це роблять, да? Тобто вони дивляться на все це. І тому тут, ну, такий момент, що вони якби готові далі будуть дивитися американці, як буде розвиватися ситуація. Якщо після 21 листопада санкції вступають в дію, Росія не міняє своїх планів, продовжує робити те, що робить, то Трампу вже в грудні треба оголошувати про щось інше. Знов-таки, це буде з відтермінованим терміном, да? Тобто це буде відкладений удар, так би мовити. Але оголосити про нього можна вже там на початку грудня, сказати, що якщо там Путін не оговтається, значить там з 25 грудня, або там, я не знаю, з 1 січня, або там 15 січня, там вже 26-го року, значить, будуть запроваджені ще такі там речі і так далі. Плюс давайте не будемо забувати, що у американців насправді зараз є в руках один дуже гарний інструмент тиску на Російську Федерацію. Це ринок криптовалюти і можливість Сполучених Штатів на цей ринок впливати. Хтось може сказати, що, скажімо, це такий ринок, знаєте, ну, який дуже піддається складному регулюванню зі сторони держав, і він створювався, власне, як альтернатива якимось там ринкам класичним. Але, тим не менше, американці, по-перше, зараз на цьому ринку себе дуже впевнено почувають, ну, тому що Трамп є адептом теж використання криптовалюти, він на цьому заробляє. А є ще другий момент. Знаєте, оці історії про те, як Трамп помилував там одного відомого криптовалютчика, ще там, кажуть, певні процеси відбуваються серед тих, хто раніше був затриманий, Трамп дає їм, значить, можливість зараз вийти там на волю. Ну, про що свідчить? Що Трамп через цих людей, правоохоронні органи американські через цих людей, вони зможуть впливати і контролювати якимось чином ринок криптовалюти, на якому у росіян зараз дуже-дуже багато інтересів зосереджені. Ну, я навіть більше скажу, для росіян ринок криптовалют – це зараз такий сирий гаманець, який вони по максимуму використовують, і втрата якого нанесе просто колосальний удар по ним. Так що в цьому контексті у Трампа є інструмент, який навіть не потребує якихось окремих санкцій, оголошених. Да? Він може це все робити в опосередкований спосіб.
Просто почнуть якісь біржі закривати, якісь наздоганяти, якісь перевіряти, але за дивним збігом обставин вони будуть всі афільовані, наприклад, з росіянами, або будуть горіти рахунки, які є російськими рахунками. І дивіться, воно начебто якби і санкції, але при цьому Трамп їх і не оголошує. Ну, на Росії це прекрасно знають, і той же Дмитрієв, який літав до Сполучених Штатів, він літав якраз з проханням або, ну, спробою отримати якісь запевнення, що по криптовалютам удар не буде нанесений. Наскільки, ну, нам відомо, він таких запевнень не отримав. Тобто американці залишили це питання відкритим, і росіяни постійно під цим дамокловим мечем до сьогоднішнього дня перебувають.
Ну, будемо бачити, це також, звісно, буде важливий індикатор, але поки війна триває, нам потрібні гроші для того, аби продовжувати нашу боротьбу, а з цим також, на жаль, не все так просто. Напередодні ми побачили, що такі наші європейські партнери не змогли домовитися про, власне, там, позику, так, репараційний кредит в межах заморожених російських активів на 140 мільярдів. І зараз, як повідомляє Політіко, от блокування Бельгією цієї позики, воно може призвести до підриву підтримки з боку МВФ для України. У нас бюджет на наступний рік станом на зараз з дирою в 300 мільярдів гривень. Які ви небезпеки бачите в цьому ключі, якщо ми найближчим часом таки не отримуємо цю репараційну позику з заморожених російських активів?
Ну, якщо ми не отримаємо цю позику, про це чітко сказав президент, на початку наступного року ми не зможемо повністю забезпечувати потреби Збройних сил України. Це перший ключовий момент. У нас буде дірка в 300 мільярдів, і як ми її будемо закривати, це питання відкритим залишається. З іншого боку, це вже питання не до Міжнародного валютного фонду, не до навіть європейців. Певною мірою це питання і до нашого уряду. Тобто ми повинні мати якийсь план Б. Цей план Б, ну такий, знаєте, мобілізація всіх можливих ресурсів для того, щоб просто втримати ситуацію під контролем.
Угу.
Ну, а гроші ми там від європейців отримаємо пізніше. Я думаю, що ми так чи інакше ці гроші отримаємо. Проблема просто зараз в тому, що це затягується, і, скоріш за все, це вже не буде в цьому році. Наступна зустріч там 18-19 грудня, навіть якщо там будуть прийняті якісь позитивні рішення, воно вже запрацює з початку наступного року. Там почнуться ще різдвяні канікули, вони достатньо тривалі в Європі. Тому нам на всякий випадок треба підготуватися до такого, ну, не дуже позитивного моменту, на всякий випадок. Ну і сподіватися, що все ж таки там ситуація позитивно вирішиться.
Маємо завершувати, але я вам дуже дякую, що долучились до нашого ефіру сьогодні. Друзі, Ігор Рейтерович, політолог, був з нами на прямому зв'язку.